А цього я взагалі не міг робити, бо привезли мене сюди лежачого.
Микола – оборонець з Оратівщини, йому 33 роки, захищав батьківщину. Про те, як і чому опинився на лікарняному ліжку, розповідає лаконічно. Йому і досі, каже, важко розмовляти.
26 березня ми попали в оточення. І виходили з оточення, і отримав я травму.
Поранення, розповідає Микола, було настільки важким, що побратими вирішили, що він загинув.
Мене хотіли в мішок просто-напросто засунути і все.
Він
Записати 200-м.
отримав важке черепно-мозкове поранення, внаслідок якого були проблеми з рухами з нижніми кінцівками і з верхніми кінцівками.
Трохи було їм важко зі мною, бо в мене ще такий характер, що труба діло.
Дивом вижив. Так про 30 грудня 22-го року розповідає оборонець Юрій.
В місті Соледар тримали позиції. <clears throat> І тоді почався обстріл мінометний. І попала міна під ноги. Один товариш загинув, а двоє ми, нас троє було. Двоє трьохсоті.
Ампутували одну ногу, іншу вдалося врятувати, але аби вона повноцінно функціонувала, лікарям, реабілітологам доведеться ще багато попрацювати, каже ортопед-травматолог Юрій Деркач.
У пацієнта був виражений дефект м'яких тканин, кістковий дефект, який зараз заміщений у нас цементним спейсером спеціальним з антибіотиком для того, щоб локально покращити процес загоєння і потім вже готуватися до кісткової аутопластики.
Іван у лікарні менше місяця на Донеччині підірвався на протипіхотній міні «Ліпісток».
Градами нас накрили, а в тих градах, в зарядах, от, і були касетні міни, що вони порозкидували оці ліпісточки.
Лікарі ампутували Івану гомілку, його тіло вкрите опіками. Але, каже, це його дух не зламало. Відновиться, встановить протез і хоче повернутись, боронити батьківщину, бо як інакше, задля цього 27 лютого повернувся додому із Франції.
Як почалась війна 24-го, я був возле Марселя на Середземному морі. І як мені жінка позвонила в 5 ранку, що нас бомблять, я одразу вже поїхав додому. 27-го був вдома, 28-го вже в частині. А хто буде боронити? Комусь же треба. Там і так багато залишилось. А моя совість не дозволила б, щоб я там залишився.
З перших днів повномасштабного вторгнення у штурмовій бригаді Сергій. 1,5 року без відпустки. Не було, як розповідає. Оце жартує, в лікарню потрапив, заразом і відпочине.
У мене півсім'ї військових.
Тесть, брат приїхав з Бельгії, вигравши грін-карту, да, зі словами, що якщо кожен зробить по пострілу, то ми швидше виженемо.
Ще півроку тому не міг поворушити руками чи ногами, повернутись, а сьогодні вже робить перші кроки оборонець Микола.
Направо переніс вагу, ліву переставив.
Це ото як малих дітей вчати ходити. Так само і це.
Паличка.
До танців, жартує Микола, ще доведеться попрацювати над навичками, але до перемоги України, певен, встигне, бо такий день святкуватимуть усі. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини.